Вітаю, друзі! Хочу сьогодні погомоніти з вами на дуже важливу і цікаву тему – маніпуляція. В нашому суспільстві існує стала думка, що всі діти маніпулятори. А я хочу довести вам протилежне. Так, більшість дітей маніпулятори в нашому суспільстві, я впевнена, саме через те, що батьки створили такі умови для того, щоб дитина стала маніпулятором. Цьому сприяє дві наші дії, якщо можна так сказати, або бездіяльність. Перше – це власний приклад, тобто ми маніпулюємо дітьми і вчимо таким чином їх бути маніпуляторами. І друга, ми не створюємо для дитини безпечний простір, щоб вона могла дозволити собі не бути маніпулятором. Давайте розберемо перший чинник. Яким чином ми даємо приклад своїм дітям? Ну, звісно, ми не кажемо, ось тобі приклад, як треба себе поводити. Ми просто маніпулюємо своїми дітьми. Постійно це відбувається, і ми це не усвідомлюємо. Наприклад, ти доїш, до прикладу, перепрошую, ти спочатку доїш всю вечерю, а потім отримаєш солодке. Це ж маніпуляція. А що, солодке давати перед тим чи посеред їжі, то ваша справа, це ви вирішуєте. Але якщо ви, наприклад, сформулюєте, що в нашій родині там солодке після вечері, це одне. Ви не ставите умову. Якщо ти доїш, ти отримаєш солодке. Розумієте? А після вечері це дає дитині змогу і не доїсти, і нема ніяких передумов для того, щоб отримати солодке. Існують просто якісь правила. Правила – це не маніпуляція. Це сталі правила, які є в вашій родині. Тому це маніпуляція. Наприклад, ви домовились, я вже неодноразово про це казала, що дорослі батьки не домовляються з дітьми. Це брехня. Ми диктуємо їм свої умови з позиції сили, якщо хочете, з позиції дорослості нашої з вами. І таким чином ніяких домовленостей насправді з дітьми до 18 років не існує. Тому в вашій родині існують правила, що обов'язково прибирати іграшки має дитина. І ось вона не прибрала іграшки, і ви кажете, тоді, а от я тобі збирався купити сьогодні чи завтра якусь іграшку, ось ти не прибрав іграшки, я тобі не куплю. Це ж маніпуляція знов-таки.
Тобто маніпуляція, по-перше, я хочу наголосити, що це завжди про слабкість дорослого. Тобто ви не можете втримати ті правила, про які ви заявили, і саме шляхом маніпуляцій ви хочете досягти того результату, на який ви потребуєте. Тобто ви не вимагаєте дотримання правил, ви маніпулюєте. Який ще приклад? Ну, їх безліч, їх багато. Якщо ти не довчив уроки, ти не можеш сідати за комп'ютер. Маніпуляція? Маніпуляція. Тобто, якщо ви відчуваєте це в своїй голові або в своєму мовленні, ви маніпулюєте. Я сподіваюся, що тут все зрозуміло. Давайте переходимо до іншого, другого чинника, це про безпечний простір. Що означає створити для дитини безпечний простір, щоб вона не мала маніпулювати чи намагатися маніпулювати вами? Дитина має можливість спокійно підійти і попросити те, чого вона потребує або просто хоче. Чи означає безпечний простір, що вона завжди має отримати так з вашого боку? Ні. Але вона має отримати спокійне або так, або ні, без знов оцих чіплянь і маніпуляцій, а ось ти себе негарно там повів, і я б міг тобі це дозволити зробити чи щось купити, а тепер в мене нема настрою. Тобто це небезпечно для дитини, вона буде боятися. Чи можете ви спокійно, коли дитина просить щось у вас купити якусь іграшку, а ви розумієте, що зараз у вас нема достатньо грошей? Так, ви так спокійно можете сказати: ні, вибач, зараз ми не можемо собі це дозволити. І тоді дитина наступного разу спокійно чи через раз, в мене принаймні так діти питають, і зараз сину 16 років, він питає: мам, а я хочу нові кросівки, а ми можемо, ну ти можеш мені зараз їх купити, ми можемо собі це зараз дозволити? Тобто він розуміє, що купівля кросівок залежить тільки від наших матеріальних можливостей зараз. Або, звісно, ну, якщо б в нього там було 5 пар кросівок, то я б теж спокійно йому сказала, ми можемо дозволити, але я вважаю це зайвим.
Але це він ніяк не може повпливати своїми діями на моє рішення, розумієте? Це не залежить моє так або ні від його дій. Саме тому тоді у дитини складається відчуття безпечного простору. Бо він ніяк своїми діями не впливає. Це безпечно підійти до батьків і щось запитати або попросити те, чого він хоче або потребує. Як це не дивно, да, це безпечно. А коли ми намагаємось один одним маніпулювати, в мене таке відчуття, що ми з вами як на, а як правильно, на цирлах, в мене виникло таке слово, ну, на ципочках, що ми думаємо, як же під'їхати до людини. Тобто ми не можемо задавати пряме питання, бо ми боїмося, що нас зачеплять чимось, чи нам вкажуть на наші якісь там недоліки, чи помилки, чи те, що ми щось не доробили або не зробили. А коли дитина не очікує цього, так, вона може бути розчарована вашою відмовою, може, але все одно вона наступного разу спокійно підійде і спитає. Тому що коли буде у вас можливість, і, звісно, ви ж любите свою дитину і хочете для неї завжди зробити щось приємне, ви підете на зустріч. Чому би і ні? Це ж людина, яку ви дуже любите. Чому ви будете її обмежувати в якихось її бажаннях і задоволеннях? Ні, не будете. І ось саме ці дві обов'язкові складові дозволяють нашим дітям не бути маніпуляторами. Так само, як і нам з вами. Коли ми можемо спокійно підійти до нашого партнера, до нашого керівника і спитати, і нами не будуть маніпулювати. Ми робимо це. Бо всім приємно бути щирими і відвертими. Але якщо вже безліч раз нами маніпулювали, ну, навряд чи ми наважимось на іншу конфігурацію наших відносин. Чи можна, до речі, змінити таку конфігурацію відносин з нашими дітьми? Я впевнена, що можна в будь-який момент. Але ви маєте чесно сказати своїй дитині, що ви були неправі. І навести деякі приклади, в яких ви були неправі.
І що ви хочете побудувати нові відносини і перепросити за ті моменти. І ні, ваш авторитет не те, що залишиться на місці, він підніметься. Хоча я не люблю авторитети, про це ми говорили в іншому відео. Тому не бійтеся, це можна змінити, і ви відчуєте, наскільки щирі ми стали ваші відносини і безпечними для вашої дитини. Це дуже приємне відчуття, повірте. До зустрічі! Пока!